Так, увага! Всі включили паяльники. Перевіряємо температуру жала паяльника.
Останні приготування і учасники всеукраїнських змагань з радіоелектронного конструювання беруться за роботу. Усіх поділили на дві вікові групи – до п'ятнадцяти та до вісімнадцяти років. Завдання однакове: за зразком схеми треба розробити плату, яка щось запустить у дію. Молодша група працює зі світлодіодами. У підсумку ось ця червона лампочка має засвітитися. На все про все хлопцям дається дві години, але хтось справляється значно швидше. Декому знадобилося трохи більше десяти хвилин.
Принимал в прошлом году участие, но там и так сложилось, что схема не заработала. Ну, в этом году как-то, как по мне, схема была легкая.
Якщо молодші мають змонтувати схему, що генерує світло, то у старших хлопців завдання складніше.
Маємо ми динамік, маємо схему, підключаємо блок живлення і включаємо. От, отакий пристрій.
Перевірити свої сили з Київської області приїхав двічі чемпіон України з радіоелектронного конструювання Денис Собчук.
Схема — это просто ой, трехтональный генератор, просто звуковая пищалка, и все. Можно полгода уже научиться, но тут конкурс не то, э, что ты знаешь, тут конкурс, как ты, как ты умеешь, а умение оттачивается годами.
Рівненську область у старшій віковій групі вперше представляє Сергій Бричко. Хлопець чотири рази був кращим на обласному рівні і двічі на всеукраїнському. Виступати серед старших і зі складнішим завданням, каже, йому психологічно непросто.
Потрібно докласти зусиль, щоб правильно розвести всі дорожки, щоб схема запрацювала.
Окрім того, що судді враховують час виконання, оцінюють роботу і за іншими критеріями, у тому числі й акуратність.
Транзистор ставиться так, резистор ставиться так, виводи деталей повинні бути там якоїсь довжини.
У підсумку змагань командну перемогу здобули учасники з Тернопільської області. Друге місце у киян, третє в хлопців із Рівненщини. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».